Всім привіт! А сьогодні побалакаємо про таку процедуру, яку пишуть всі бджолярі-початківці, задають таке питання. У мене сім'я зароїлася, я хочу зробити відводок на стару матку, скажімо, взяти там декілька рамок з розплодом, переставити в інший вулик, тут дати вощинку і лишити один, а то й два маточники, і чи вони вийдуть з ройового стану. Я всім відповідаю, пишу, що ні, це нічого не дасть, тому що роїтися хоче не матка, а бджоли, а так як буде вулик в ройовому стані, рій вийде навіть з неплідною маткою, а то й з двома, з трьома, скільки маточників буде, і в один час, як скажімо, за ніч вийде дві, три, п'ять маток вийде молодих, рій вилетить з цими матками і буде такий первак з неплідними матками. Зараз про це і побалакаємо. І так, друзі, як ви вже зрозуміли, відводок на стару матку не працює. Чому? Тому що я сказав, що роїтися хочуть бджоли. І те, що ви заберете матку, а залишите бджоли ніби сиротами і лишите їм маточники, нічого не дасть, вони вилетять. Що вам потрібно? Ви уявіть, що має рій, що втрачає рій. Рій, коли вилітає, втрачає все. Втрачає розплід, втрачає всі ресурси, мед. Він має тільки матку і енергію, силу, щоб відбудовувати своє житло. І вам потрібно максимально відтворити ці умови. Тобто в ройовій сім'ї забрати весь розплід, лишити їм матку, замість розплоду дати вощину, можна одну сушнину, можна медову лишити на всякий випадок, може зіпсуватися погода, все може бути. Але ні в коїм разі не лишати розплоду ні однієї рамочки в цій ройовій сім'ї, тому що ройова бджола, їй байдуже, скільки там рамочок того розплоду, чи одна, чи десять. Матка є, розплід є, вони на тій одній рамочці знову закладуть маточники і все одно полетять. А коли буде вощина, ну хай там одна сушнина, скажімо, одну сушнину, а далі все вощинка, Вони бачать, що все, аврал, розплоду немає, нічого немає, потрібно будувати, починають будувати, починають летіти, працювати, зношуються, виходять з цього ройового стану, матка починає сіяти в нові комірки, вони починають годувати розплід, і ройовий стан як рукою зняло. Все, це кардинальна міра, яку потрібно використовувати проти роїння. Всі інші ці такі легенькі маніпуляції, це навіть не п'ятдесят на п'ятдесят, це дев'яносто на десять. Можна зробити відводок на цей розплід, скажімо, цей розплід, який ви забрали, там лишили один маточник, контролюєте також, бджоли дуже ховають маточники, вони можуть десь коло брусочка маточник відтягнути. Зробили біля цього вулика чи десь трошки далі, зробили цей відводок і дивитесь, якщо ви розширюєтесь, то й залишаєте, скажімо, у вас працює ройова матка і молода матка, яка вийде, скажімо, облетиться і теж працює. Якщо розширяєтесь, так, хай будуть ніби дві сім'ї. Якщо вам потрібно, верніше, не потрібно те розширення, тоді об'єднуєте молоду, скажімо, старою, але перед цим бажано вибрати матку, яка вам подобається більше, чи стара, чи молода. Ну, звісно, що в пріоритеті буде молода матка, стару потрібно прибрати, потім об'єднати, але це зовсім вже інша історія. Це повинен вирішувати бджоляр на місці, що йому потрібно. Все, я думаю, ви зрозуміли, що потрібно зробити з бджолами, це кардинальні міри. Ніякі ці такі маніпуляції легесенькі, заберу я рамочку дві-три з розплодом, старою маткою, в інший вулик, а тут дам їм вощинку і вони вийдуть. Ні, ні. Якщо вони вже в глибокому ройовому стані, не вийдуть. Буває таке, друзі, я вам показував, що тільки но мисочки відбудовані і в них є яйце, буває таке. У мене, ну, як сказати, п'ятдесят на п'ятдесят проходить такий варіант, коли я навіть не забираю стару, стару матку, зриваю всі мисочки, розширяю там вощиною, ставлю багато вощини в центр через одну, так, ніби шахматним таким порядком. При цьому погода є, нектар є, і вони виходять з ройового стану. Я через три-чотири дні перевіряю, мисочки порожні, маточників нема, потім їм магазин, я вам це показував, і в принципі це спрацьовує, але це теж так, п'ятдесят на п'ятдесят, все в залежності, як я кажу, від е, ступені ройового стану. Якщо такий начальний, то ще можна щось зробити. Якщо вже, як я сказав, тема наша, що в ройовому, це маточники вже повноцінні, або з молочком залиті, або вже і закриті, це вже Все. Тут тільки кардинальні міри. Або давати сім'ї, щоб вона відроїлась, або робити те, що я вам описав. Як на мене, друзі, не все так погано з тими сім'ями, які випустили рій і ви зробили ревізію, скажімо, вийшов рій, ви його зняли, зробили ревізію, вирвали всі маточники. Як правило, там вже можна навіть послухати маточники, вони закриті і матки там вже пищать. Можна їх вирізати акуратненько і з тими матками вже я вам розповідав, що робити. Лишили одну маточку, і вона в тому рої виходить, і та сім'я, в принципі, починає працювати доволі гарно. Чим робити такі глобальні міри, як я вам описав? Це і метод і Демарі, і такі кардинальні ці міри, вони ослабляють дуже сім'ю. Самі розумієте, б'ють на, на половину. А от коли виходить рій, ніби теж наполовину сім'я б'ється. Але все ж таки в основній сім'ї залишається половина тих бджіл, залишається весь розплід, який вийде з часом і компенсує ту втрату, яку вилетів той рій. І поки буде йти ця компенсація, за цей час облетиться молода матка і почне сіяти. І цей процес буде такий нібито і не дуже помітний. Я думаю, що бджолярі навіть помічали, що якщо гарна сім'я відроюється, то в вулику, в принципі, так дивишся, то нібито нічого й не сталося. Бджіл достатньо, всього достатньо. І буквально там неділя-дві дивишся, все, як нічого й не було. Це не дуже й погано, хоч і деякі там в лапках професіонали, яке роїння, вони навіть такого не признають. Ну, таке. Не потрібно роїння боятися, друзі, нічого в цьому страшного нема, потрібно контролювати. От уявіть собі, як може, як не може бути роїння, якщо півтори десь неділі не було погоди. Сьогодні перший день такий нормальний, що вони полетіли. Звісно, звісно, полетять рої. І я думаю, щось у наші пастки все ж таки попадеться. Друзі, надіюся, комусь допоміг. Всім до побачення, займайтесь бджільництвом, все в нас вийде. До побачення.